Привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює дуже багатьох українців: як влаштуватися на роботу в Європі без досвіду. Здавалося б, це майже нереально. В більшості вакансій вимагають досвід, певні навички і знання мови. Але насправді шанс є і досить великий. Треба лише правильно підійти до цього процесу. Багато людей думають, якщо у мене немає досвіду, то мене ніхто не візьме. Це міф. Європейський ринок праці має велику потребу в робочих руках, і особливо в сферах, де навчити можна швидко. Наприклад, робота на складах, у логістиці, на виробництві, у сільському господарстві, у сфері догляду чи готельно-ресторанному бізнесі. Це ті напрямки, де беруть навіть без досвіду і часто навіть без знання мови. Що найважливіше у таких випадках? Мотивація, готовність працювати і дотримання правил. Європейські роботодавці хочуть бачити людину, яка прийшла не просто відсидіти, а готова вчитись. Наприклад, на складі новачків навчають буквально за кілька днів. Як сортувати товари, як працювати зі сканером, як правильно піднімати вантажі. На виробництві є цілі навчальні програми, де новачка поступово вводять у процес. А тепер давайте розберемо кілька важливих моментів. Перше, яку роботу реально отримати без досвіду. Тут варто назвати кілька напрямків. Це склади, заводи, фабрики, упаковка продукції, прибирання, робота на кухні, в готелях, у сільському господарстві, збір овочів, фруктів, квітів. Також популярний напрямок – допомога по догляду. Наприклад, у Німеччині або Австрії беруть людей без досвіду, але проводять навчання. Друге, що потрібно для старту – документи. Це завжди ключове. Легальне працевлаштування неможливе без офіційного дозволу на роботу, візи або статусу. Якщо ви хочете бути впевненим у завтрашньому дні, треба робити все офіційно. Бо ті, хто погоджується на сіру роботу без документів, потім часто залишаються і без зарплати, і без гарантій. Третя мова. Дуже часто люди думають, без мови шансів немає. Це не зовсім так. Є вакансії, де справді потрібна англійська або мова країни. Але є й такі, де вистачає мінімальних знань, або де ви працюєте в колективі з українців і поляків, де мова не є бар'єром. А ще багато роботодавців організовують базові курси мови вже після приїзду. Четверте, як правильно скласти резюме, якщо у вас немає досвіду. Тут ключовий момент – акцент робиться не на досвіді, а на ваших якостях. Наприклад, відповідальність, готовність працювати понаднормово, здатність швидко навчитися, фізична витривалість і охайність. У Європі це високо цінують. Тому навіть якщо ви працювали тільки в Україні на тимчасових підробітках, варто це вказати. Окремо варто поговорити про труднощі, з якими стикаються люди без досвіду. По-перше, часто ними намагаються скористатися шахрайські компанії. Вони обіцяють золоті гори, легкі гроші, високу зарплату, без знання мови і без навичок. Але в результаті люди або платять великі гроші наперед і залишаються ні з чим, або отримують зовсім іншу роботу, ніж обіцяли. По-друге, навіть якщо роботодавець чесний, є культурний шок. Людині важко адаптуватися, інші правила, інший ритм, інші вимоги до дисципліни. Наприклад, у Німеччині чи Нідерландах ніхто не буде закривати очі на запізнення, на відмову виконати завдання чи на неохайність. Це може стати проблемою для тих, хто раніше не мав подібного досвіду. По-третє, це фізичні навантаження.
Багато з робіт, доступних без досвіду, дійсно потребують витривалості. І тут важливо чесно оцінювати свої сили. А тепер головне питання: як збільшити свої шанси? Є кілька порад. Перша: будьте готові почати з простого. Це нормально, ніхто не вимагає від вас одразу висококваліфікованої роботи. Але через кілька місяців, коли ви показали себе добре, можна переходити на кращі позиції. Друга: інвестуйте в себе. Якщо ви вивчите хоча б базові фрази англійською чи мовою тієї країни, де працюєте, це одразу дає плюс. Якщо пройдете курси, навіть онлайн, наприклад, з пакування товарів чи логістики, це теж буде перевагою. Третє: шукайте роботу через перевірені джерела. І тут ми плавно переходимо до того, як це робити максимально безпечно. Наша компанія спеціалізується на легальному працевлаштуванні в країнах ЄС. Ми знаємо, наскільки важко людям без досвіду знайти чесну пропозицію. Тому ми беремо на себе весь процес оформлення і головне, у нас абсолютно прозорі умови. Ніяких оплат наперед. Ви оплачуєте наші послуги тільки після першої зарплати, і це символічна сума 50 євро. Тобто ви спочатку отримуєте роботу, адаптуєтесь, а лише потім платите. Це дуже важливо, бо таким чином ми знімаємо головний страх, що вас обмануть. Ми працюємо офіційно і відкрито. Наша мета, щоб якомога більше людей знайшли для себе легальну, стабільну і безпечну роботу. Підсумовуючи, навіть без досвіду реально отримати роботу в Європі. Головне – знати, які напрямки відкриті для новачків, підготувати документи, бути готовим навчатися та працювати. І пам'ятати найголовніше – безпека та легальність. Бо коли ви працюєте офіційно, ви захищені законом, маєте страховку і впевненість у завтрашньому дні. Тому, якщо ви шукаєте свій шанс і не знаєте, з чого почати, звертайтесь до нас. Ми допоможемо пройти цей шлях без ризиків і зайвих втрат.